Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло, говори зі мною. Говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом. Ти стіна, я в тобі пробиваю вікно. Ти вікно, я твої розбиваю шиби. Ти кришталь, а не шкло, а мені все одно, будь хоч дивом, хоч димом, хоч птахом, хоч рибою. Ти чужа, нічия, це не привід для сліз. Ти належиш мені, хоч би з ким ти не спала. Тільки я знаю стежку крізь темний твій ліс. Лиш для мене твій погляд, як сонячний спалах. Ти належиш мені, як людині ім'я. Ти мене нарекла і врекла, і записала у скрижалях своїх, і наречений я нареченим твоїм, хоч би з ким ти не спала. Втім, немає жалю, ані кривди нема. Я розіб'ю вікно і перепишу скрижалі. Я не сам, і ти також не будеш сама, бо на мені твій мед і в мені твоє жало. А ти вся така на понтах і на нервах. А я весь такий вообще пацанчик. Втирав щось тобі, грузив безперервно. Та ти пропускала повз вуха перла, не пропустивши ані стаканчика. Ці вічні твої мартіні з цитриною, ці американо мої з молоком, в історію кулінарії вписані терцинами, в історію кохання одним рядком. Бо ти вся така на понтах і на нервах, а я весь такий і лінивий, і лівий. Королева моя, а візьми в мене перстень, і будьмо уважні, і будьмо сміливі. Розчиняюсь в тобі, і медовою робиться кава. Розчиняюсь в тобі, і міцнішим робиться чай. Розчиняюсь у тобі, і розчин наш трохи гіркавить. Котиться гравій, котиться гравій, водиться відчай. Я розчиняюсь у тобі, бачиш? Я розчиняюсь у тобі, знаєш? Я розчиняюсь у тобі плачем, це ще хоч щось та для тебе значить. Я розчиняюсь у тобі сміхом, бздурним, веселим, дитячим. Я розчиняюсь у тобі снігом, кинутим на гаряче. Я розчиняюсь у тобі, мила. Я пропадаю у тобі, сучко. Я розчиняю свою силу. Я здобуваю твою гнучкість.